Можемо розмірковувати над тими подіями, які сталися давно колись, коли ангел з'явився для Марії і благовістив їй ту дивну новину, яку вона не могла усвідомити. Але це були люди, які служили тобі, які любили тебе. І ти прийшов в їхнє життя, і ти використав їхнє життя. Господи, ми хочемо бути людьми, які знають Тебе, які люблять Тебе, які служать Тобі. Господи, ми хочемо жити з усвідомленням, що Ти є з нами кожну хвилину нашого життя. Що Ти є з нами в наших планах, в наших рішеннях, в наших подіях, в наших обставинах, які відбуваються, Боже. Ти є з нами, Господи. Допоможи Ти нам, Господь, ніколи не залишати Тебе, але бути слухняними Твоїй волі, Твоїм заповідям. Господи, робити те, що Ти нам кажеш, Господь. Навчи нас бути слухняними, Боже, як Марія сказала, ось я раба Твоя, і я готова то виконати те, що Ти мені говориш. Як би це дивно не виглядало, Господи, як би це хотілося чи не хотілося нам, але допоможи Ти нам, Господь, жити з Тобою, Боже, всі дні свого життя. Боже, жити з Тобою, ніколи не залишати Тебе, Господь. Ми просимо за тих людей, які не мають такого усвідомлення, які живуть без Тебе, які живуть по-своєму, які будують життя, Господи, і вони не прислуховуються до Твого Слова, до Твоїх заповідей. Боже, вони живуть так, як світ диктує. Господи, допоможи їм зробити перестановки в своєму житті, прийти до Тебе, прийняти Тебе в своє життя, Господи. Ісусе, допоможи, Боже, бути слухняними Твоїй волі, тому що тільки тоді ми будемо успішні, благословені. Господи Ісусе, ми просимо Тебе, Боже, нехай Твоя присутність, вона завжди буде в нашому житті. Боже наш, ми це просимо в ім'я Ісуса. Тобі за все віддаємо честь, хвалу і славу. Амінь. Помолимося за наші потреби, якщо хтось має подяки, можете сказати. Бачимо руки ваші, будемо молитися. Подяки чуємо, будемо молитися. Добре? Добре. Хто хоче висловитися, будь ласка, хто просто підняти руку. Ми віримо в Бога, який є живий, який є в нашому житті, і Він Має силу, щоб вирішувати всілякі питання нашого життя. Помолимося. Боже наш, ми в цей час приходимо до Тебе. Наші підняті руки – це знак нашої довіри Тобі, Господи. Це знак нашого смирення перед Тобою, Боже. В тих обставинах, які приходять в наше життя, Боже, в тих хвилюваннях, які приходять в наше життя, ми довіряємося Тобі, Боже. Ми хочемо, щоб Ти був з нами, Боже. Щоб, Господи, не робити якихось речей без Тебе, тому що справа не буде мати успіху. Боже, але коли Ти будеш з нами, Ти все збудуєш, Ти все поставиш на свої місця, Боже. Ти благословиш, Боже, Ти проведеш. І ми будемо дивуватися, Господь, тому, що стається в нашому житті, Боже. Ми будемо дивуватися тому, Господи, як Марія дивувалася, Боже, коли вона довірилася Тобі, вона, Йосип, Господи, Ісусе, поможи Ти нам, Господь, поможи Ти нам бути ось такими людьми, які довіряють своє життя, свої обставини для Тебе, Господи. І не переживають, Боже, і не хвилюються, Господи, що буде далі, Боже. Ісус, ми довіряємо Тобі наше життя, наші сім'ї, наші родини, наших батьків, наших дітей. Господи, ми довіряємо Тобі, Боже наш. І ми віримо, що Ти нас проведеш, Господи. Ми дякуємо Тобі за почуті молитви, за ті відповіді, які Ти посилаєш в наше життя. Ми дякуємо Тобі за це, Господи. Благослови нас надальше, Господи, і в цьому дні, і в цьому житті, Господи. Боже, нашу країну, Боже, збережи нас цей важкий час, помилуй нас, Господи. Ісусе, будь з нами, Боже, ми Тебе просимо, Господи. Будь з нашими воїнами, які там воюють. Господи, будь з тими людьми, які там на фронтових зонах, Боже. Будь з ними, Господь, щоб вони це бачили, відчували, Господи Ісусе. Ми просимо Тебе, Боже, ми просимо Тебе, ми дякуємо Тебе за все і прославляємо. Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.
Слава Ісусу! Служіння наше підійшло до закінчення. Можливо, хтось хоче покаятись, хто був на цьому служінні, і ви ще цього не зробили, у вас є бажання, можна це зробити зараз. І ми помолимось. Якщо є таке, можете підняти вашу руку, і ми за вас будемо молитися. Якщо всі покаяні, то слава Богу. Служіння наше буде святкове продовжуватися ввечері на 7 годину. Тому всі ті брати наші, служителі, диякони, які не брали участь,
Розбитий за моє зцілення, розп'ятий, щоб я здобув життя. На хресті Месія невинний, Агнець він, надія, Бог вірний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний. О, дивує знов і знов милість, свята його любов, смертний від смерті.